Сьогодні на відпрацюванні Лєрочка прочитала зі мною літеру А, сторінка 2-3, сторіночка 4-5, літера У. Ось тут маленькі вже в нас були такі склади УА, АУ. Це ми теж прочитали пальчиком, обов'язково за цим слідкуємо. Ми взяли ще сьогодні сторіночку 6 і сторіночку 7. І теж ось тут прочитали. Дома, будь ласка, почитайте по черзі. Одну літеру читає Лєра, одну літеру читає мама. Добре? Але ви пальчик не ставите, а Лєра тільки пальчиком слідкує. Так, домашнє завдання те, що вам задали у групі у чаті. Далі в нас був зошит ось такий, це наші вчимося рахувати. Ми зробили сторіночку першу. Ми сьогодні повторили геометричні фігури площинні та об'ємні. Ми бачимо, що вони якось відрізняються, є великі, є маленькі. Я сьогодні Лєрі пояснювала властивості взагалі предметів. Вони можуть відрізнятися за формою, за розміром, за кольором. Ну, це основні такі ми беремо, так? І ми повторили, у нас є плоский квадрат, круг, ми бачимо круг великий, круг маленький і так далі, і об'ємні фігури: куля, конус, циліндр, куб. А далі ми працювали на сторіночці 2, сторіночка 3. Тут нам потрібно було знайти фігурки, наприклад, дивіться, бачите, на ялинці є трикутнички на будиночку, і тут трикутнички теж. Ми все це розмальовували одним кольором, щоб потім добре побачити. А тут потрібно було вставити фігурку, якої не вистачає, а тут об'єднати маленьку фігурку і велику фігурку. Далі я пояснювала, коли ми порівнюємо якісь два предмети, ми можемо сказати, що якийсь предмет вищий, а якийсь предмет менший, так? Коли ми їх порівнюємо. Отож, у нас є маленький, найменший будиночок і найвищий будинок, наприклад, найдовший кораблик, найкоротший кораблик, найвища ялинка і найширший мостик. І ми знайшли найкоротший шлях до хатинки. Це ми теж зробили, це сторінка 2-3 у зошитці «Вчимося рахувати». Ще на сьогодні був ось такий зошит, це логіка. І зараз покажу її, вибачте, одну секундочку, ось вона. Сходинки. Ми зробили сторіночку 3. Тут теж ми повторювали властивості, відрізняються і що спільне. Ну, наприклад, ми бачимо, що і тут, і тут є голки, але це не жива істота, а це жива істота. Вміє кулька літати, а м'ячик не вміє. А поєднує те, що вони круглі, так? А це іграшки, можна ними гратися, але вони відрізняються, наприклад, за розміром. Потім ми розмальовували помаранчевий помаранчевий, червоний червоний, жовтий жовтий. І тут ще ми зараз домалюємо. У нас було зелененький, і тут домальовуємо, дороблюємо в цьому зошиті. І потім потрібно було знайти, чим відмінності у цих малюночків. Ми це зробили і, бачите, домалювали вудку, домалювали шарфик і домалювали нашу рибку. Ось це завдання було трошечки складне, але нічого тут такого немає страшного. Залишаємо, ми потім стирали і виправили нашу помилочку. Так, ну і ще в нас сьогодні зошит ось такий. Це зошиток правила дорожнього руху. Я пояснювала Лєрі, хто такий пішоход, людина, яка як тільки вийшла з будинку, стала на тротуар, яка йде пішки, це пішоход. І зараз от ми з нею теж будемо розмальовувати ось цих пішоходиків.